От чому росіяни воюють з буквами, чому вони воюють з книжками, що переслідують? Віктор Круглов, генеральний директор Харківського видавництва, видавництва «Ranok». Пане Вікторе, вітаємо в нашому етері. Не знаю, чи ви бачили таку нашу невеличку, як це можна сказати, лекція з української мови по, з нашого минулого за тридцять перший тридцять п'ятий роки, як називалися один і той самий журнал. В тридцять першому році називався «Металюрг», а вже в тридцять п'ятому став «Металургом».
Добрий день. Зрозуміло, чому окупанти воюють з українською культурою і зараз. Тому що без української культури, культури не буде української нації. Українська нація просто не може існувати без української культури, тому що культура – це носій ідентичності, це носій наших цінностей. І саме тому, коли окупанти заходили на е, захоплені території, що в першу чергу вони робили? Вони приходили до шкіл, вони приходили до бібліотек, вони винищували, можна так сказати, українці, українські книжки. Дуже багато фотографій у мережі з, з такими, з такими фотофактами. І е, нещодавно я почув таке визначення української культури. Це не тільки про, про нашу історію, про нашу мову. Це про те, що нація – це направлена у майбутнє, коли е, керують не аристократи, не олігархи, не монархи, а коли керує більшість. І, і саме це намагаються, намагаються знищити окупанти, знищити росіяни. Тобто тому, саме тому вони намагаються знищити книжки.
Ну, в демократії, як ми знаємо, демократія завжди добре працює тільки коли є освічена і усвідомлена більшість. Тобто демократії, інакше, інакше демократії працюють зле. І, до речі, в чому, в цьому була сила, насправді, лівих ідеологій початку ХХ століття, соціалістів перших, до яких, до речі, належав довший час Іван Франко наш. Це якраз ідея в тому, що народні маси, як тоді казали, треба піднести до рівня національної інтелігенції з тим, щоб кожен міг дати собі раду, мати собі, з, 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 може зробити висновки і так далі. Тобто освічений виборець насамперед. Тому і виникали просвіти стихійно в кожному буквально селі, і люди до них ходили радісно. І, і ну, зараз трошки з тим інакше стало. Зараз якось перемагають популісти, а популісти, їм не потрібна освічена більшість, їм не потрібні люди, які читають книжки навіть. В цьому ще проблема є.
Все правильно. Річ в тому, що політика впливу через культуру це не дає, не дає швидких результатів. Впливати через культуру – це гра вдовгу, це вплив через під, під, підсвідомість. Саме тому, що, саме тому наші предки, наприклад, так цінували Тараса, Тараса Шевченка, тому що вони несвідомо розуміли силу поетичного слова, силу друкованого слова. Саме тому книжки важливі, і саме тому важливі і книговидавнича індустрія, і бібліотеки. До речі, нещодавно я виступав перед інтернаціональною спільнотою паблішерів, і вони були а, ну, не те що здивовані, шоковані цифрами, які навів, тому що більше ніж двісті бібліотек повністю зруйновано. І зараз бібліотеки просто потребують книжок. І це є велика проблема. Наприклад, зараз завдяки, ну, є постанова Кабміна про заборону капітальних видатків, і бібліотекам зараз, навіть якщо гроші поступають на рахунки бібліотек, чомусь заборонено купляти книжки. А це є, це є проблема, тому що ми всі бачимо важливість і книжки, особливо у військовий час, тому що без книжки неможливо ідентичність українська. І ми бачимо важливість бібліотек. Ті люди, які були тимчасово переміщені, вони розуміють, що бібліотека, книжка – це те, що дає, ну, якусь відчутність домівки, як і у нас в країні, так і за кордоном.
До речі, от якраз згадуючи Тараса Шевченка, якого позавчора день народження Україна відзначала, та й навіть росіяни відзначали ракетною своєю атакою найбільшою в цьому році. А от не могли, та, не, не цей.
А вони намоглись поздоровити нас.
Але дивіться, от по соцмережах зараз понеслося дуже багато фейкових, начебто, віршиків Тараса Шевченка про те, що він там про москаля нібито писав і так далі.
Зараз я зачитаю.
Тому що він про москалів він писав, та. В нього це всі ми пам'ятаємо, як щоб е- козак добром і лихом з москалем дивився, не так е, то воно стало, москалики, що заздрили, усе очухрали.
Отак подивишся здаля на москаля, і ніби справді він людина, йде собі, мов сиротина, очима блим, губами плям, і десь трапляється хвилина, його буває майже жаль, а ближче підійдеш скотина. Е, дорогі друзі, то я нашим глядачам кажу, це не Тарас Шевченко. Не приписуйте це йому. Просто на день народження Тараса Григоровича Шевченка дуже багато українців поширили цей вірш, будучи стовідсотково переконаними, що це е, слова, які належать Кобзарю, е, а це не його творчість. Тому перш ніж поширювати щось, перевіряйте.
Більше того,
Боже, є Google.
Всемогучий. Вибачте, пане Вікторе, <laughs> то крик, крик душі.
Я хочу сказати, що це типова, ну, можна сказати, операції з ІПСО, операції з інформаційної пропаганди. Наприклад, мало хто знає, що ми свого часу у школі вивчали споклюженого Тарасу Бульбу. Тоді ще е, майже більше ніж сто років тому царська цензура замінила слова і додали е, іншу характеристику козаків. Їх називали в Тарасі Бульби провідною російською силою. Там була фінальна промова Тараса Бульби е, про, про православну віру і за царя. Е, Майже кож, кожну главу Тараса Бульба була ідеологічно змінена. І, е, і це є проблема, що треба зараз очищитися від всього цього. Ви знаєте, що в бібліотеках, а, ну, тобто я навів ще один приклад важливості, важливості книжок і як російська пропаганда розуміє важливість. І зараз в наших українських бібліотеках по різним оцінкам а від дванадцяти до двадцяти мільйонів книжок, виданих, виданих вже російськими видавництвами після двохтисячного року. Тобто це шалена кількість книжок, і бібліотеки готові списати ці книжки, але проблема, що немає чим замінити, тому що нові книжки зараз, зараз просто не поступають до, до бібліотек. І це є велика проблема, що ми повинні не тільки на словах говорити про важливість культури, української ідентичності, а й повинні на всіх рівнях це підтримувати і, і реальними кроками. Тільки уявіть,
Так, щось у нас перервався зв'язок.
Щось якісь проблема. Ні, ні, є, є пан Віктор.
Ні, ні, є, є.
а де я зупинився?
Тільки уявіть, ви сказали.
Тільки уявіть.
Тільки уявіть собі, двадцять мільйонів книжок треба замінити мінімум в наших бібліотеках. І це, а, а то, що книжки важливі, це, це зрозуміло. А ще ми можемо говорити про закон про цифрові сертифікати, який прийняла свідомо Верховна Рада і була підписана президентом під час війни минулого року, влітку минулого року. Я нагадаю нашим телеглядачам, що мова йде про те, що всім підліткам, які досягли чотирнадцяти років, має, мав би надаватися цифровий сертифікат на купівлю книжок і всім батькам, у яких народилося немовляти. На жаль, це закон сьогодні, як і закон про підтримку книгарень, не, хоч він і прийнятий, але він не працює через брак фінансування. Але я хочу сказати, що гроші, які можуть бути витрачені на підтримку української культури, це дуже не, дуже невеличкі суми в порівнянні тим, з цим впливом, з цим глибинним ефектом на, на мізки наших людей.
то мені не зрозуміло, чому Мінфін не виконує, виконує закон. Ви знаєте, хтось сказав таку фразу, і я вірю в це, в те, що ми повернемо і звільнимо свої території, але без, без повернення української культури на звільнені території неможливо, неможливо реальне повернення цих, цих територій. Саме тому дуже важливо думати і про книжку, і про книговидавничу індустрію.
Бо це не тільки про території йдеться, тут трошки про, про уми, власне.
Все, все правда.
Ну, на сам кінець, у нас буквально хвилинка та лишається.
Та, у нас хвилинка залишається. Пане Вікторе, чи можна сказати, що українська книжка, от зараз повномасштабне вторгнення маємо, ніби так вже все міняється в українській політиці, в підходах до українського. Чи можемо сказати, що українська книжка зараз на сто відсотків в Україні почуває себе захищеною, що в їй добре ведеться, українським книговидавцям добре ведеться?
Я хочу сказати, що якраз з одного боку мені дуже приємно, що книжки українські читають і вони затребувані не тільки в Україні, за кордони, за кордону нашими, нашими, тимчас, нашими громадянами, нашими тимчасово переміщеними особами. А, а, але книговидавничій справі дуже зле зараз. За минулий рік впали наклади більше, ніж наполовину. Тобто, вдумайтесь, за минулий рік було видано приблизно нуль цілих три десятих книжки на одного читача в Україні. Це дуже мало, це, ну, скажімо так, це, це реально катастрофа. І якщо не зробити щось на державному рівні, то це буде, це буде велика проблема.
Ну, і я знаю про те, що є також оцінки, що до тридцяти ще відсотків від, знову ж таки, цього ринку ще й відкусують нелегальні поставки сірі російського книгодруку. І я хочу нагадати, що ще дев'ятнадцятого червня Верховна Рада ухвалила в остаточній редакції закон про заборону імпорту російських книжок. Президент мав, його, його було проголосовано триста шістьма голосами, тобто це і конституційна більшість.
Абсолютно вірно.
Так що президент в ситуації цій, ну, міг, в принципі, все одно накласти вето на цей закон, і в нього є за законодавством, за Конституцією, не просто за законом, п'ятнадцять діб на те, щоб ухвалити таке рішення. Тим не менше, сьогодні маємо вже не, навіть не двадцять другий, а двадцять третій рік, пройшло вже більше як півроку, і просто вже є купа закликів, є відкритий лист до президента Зеленського з тим, щоб якось відреагувати на ситуацію. Ну, добре, окей, ну є Конституція. І його підписали і Володимир Василенко, укладач і автор фактично декларації про державний суверенітет, професор. І підписали і Юлія Кириченко, співголова Ради реанімаційного пакету реформ, одна з найбільших конституціоналістів України, Віктор Шишкін, перший генеральний Незалежної України, генеральний прокурор, і Михайло Жернаков, якого добре знаємо, доктор юридичних наук, голова правління фундації Де Юре, Андрій Магера. Ну, словом, купа саме людей насамперед, які є юристи, і правники, і конституціоналісти, які обурені самим цим фактом. Ну і, звичайно, дуже багато діячів від культури і книговидавців. Що відбувається з тим законопроектом? Законом, законом.
Для нас це незрозуміло, чому досі на, ну, я вже мовчу, що це вже вісьмий, дев'ятий рік війни, але е, більше року повномасштабного вторгнення, і у нас дозволено імпорт і продаж книжок е, з Росії. Я розумію, що зараз, скоріш за все, офіційного імпорту не відбувається, але пірати під е, різними лейбами е, друкують книжки російські, і навіть в книгарнях Києва, Львова, у торгівельних центрах можна знайти знайти книжки, які продаються російською мовою, і не просто російською мовою, вони видані в Росії. І це є величезна проблема. Для мене, для мене незрозуміло, чому закон про заборону російської книжки досі, досі не, не вступив в силу, досі не підписаний.
Котре, котре привертаємо до цього увагу. Сподіваюсь, буде якесь таке рішення врешті-решт. Віктор Круглов, генеральний директор Харківського видавництва «Ranok», був в нашому етері. Дякуємо.